Вітаю! Є такий серед росіян міф, що на Донбасі одні росіяни живуть і жили, і що там не було та нема українців, і немає видатних патріотів України, і не було їх ніколи, та не було української еліти. Давайте подивимось. У самому Донецьку тисяча дев'ятсот тридцять другого року народився всесвітньо відомий лірико-драматичний тенор Анатолій Солов'яненко. Народився в шахтарській сім'ї. У місті Слов'янську в середині дев'ятнадцятого століття зростав поет-романтик Михайло Петренко, автор віршів «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю», а також «Взяв би я бандуру». тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року в Дебальцеве народився поет, що прорік: «Любіть Україну, як сонце любіть, як квіти і трави і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди». Це Володимир Сосюра. тисяча дев'ятсот тридцять першого року в Миколаївці Волновахського району Донецької області народився Іван Дзюба. За радянської влади був дисидентом та виступав проти русифікації України. Написав працю «Інтернаціоналізм чи русифікація». тисяча дев'ятсот двадцятого року в селі Юр'ївка Лутугинського району народився видатний громадський діяч, дисидент та борець проти ущемлення прав людини в Радянському Союзі та Україні Микола Руденко. Очолив українську гельсінську групу, правозахисна організація, за що був арештований та відсидів сім років. тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в Іжевці Краматорського району народився Олекса Тихий, український педагог, правозахисник, виступав проти русифікації України за часів радянської влади, автор праць про становище української мови на Донбасі, звинувачений в антирадянській агітації та пропаганді, засуджений, неодноразово оголошував голодування, помер у таборі. тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в Донецьку народилася Ірен Роздобудько, українська письменниця, ілюстраторка, сценаристка. Пише чудові твори українською на сучасну тематику. У Єнакієво Донецької області народився Олексій Різників, письменник та мовознавець. За часів Радянського Союзу гостро відчував брехню влади. Разом з товаришем склали та розвішали листівки проти переслідування релігії, проти диктатури компартії. Очолює Одеську просвіту. Судимий, ув'язнений за часів радянської влади.
Під час Євромайдану поетеса з Горлівки Тетяна Малахова написала вірш про беркутівців «Здравствуй, мальчик за серым щитом», який просто проймає до сліз. Так що, як би не казала російська агітація та пропаганда, в будь-якому випадку Донбас – це Україна.